Мова наша українська, наче пісня материнська, рідна ти мені до болю, в твоїм слові моя доля.
Ти спростаєш полем, гаєм, слобожанським рідним краєм, трембітаєш у Карпатах, бо в народу ти начаток.
Рідна, пречудова мово, чарівне у тебе слово, сонце сяє у блакитній, квітне васильками в житні.
І тобі вся Україна в щебетанні в солов'їні, у річках, лугах і зорях, у синім морі і у горах.
У вербиці і ялинці, і у лицях яснолицях пісні ніжні і звитяжні, що створив народ відважний.
У містах живеш, у селах, у заводах і оселях, у бою, труді, крилатім, як тебе не оспівати?
І народ талановитий, знаний спрадавен у світі, чесний, працьовитий, гордий, бо ж козацького він роду.
Мово, доленько моя ти, буду я тебе плекати, щоб ти квітла і міцніла, сонцем на весь світ ясніла.